Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щось я вже за роботою сільською давно не робила випічки. Сьогодні я спечу рулети. У мене сьогодні буде макова начинка. Для рулетів я беру 50 грам дріжджів, трохи тепленької водички, щоб розчинити дріжджі, стакан цукру, в стакані у мене 200 грам, пів літра теплого молока, гарна столова ложка смальцю, більше, ніж пів полустаканчика олії, тут десь грам 40. Одне яйце. Для початку я дріжджі розчиню у водичці і добавлю трохи цукру. В розчинені дріжджі додаю пів літри молока. Але ви знаєте, в кого немає молока, сміливо можете брати пів літра теплої води, і рулети виходять чудові. Тому що я також не кожен раз, як печу рулети, додаю молоко. Не завжди воно є. Часто я печу на воді. І рулети дуже гарні і смачні. Добавила я пів літри молока. Тепер стакан цукру, одне яйце, олія і смальчик. Тепер замішую не круте тісто. Ось так вимісила тісто. Таке воно не туге, щоб вийшло. Тепер змащуємо олійкою миску. І ставимо тісто в тепле місце, щоб воно гарно піднялося. Вже гарно тісто підійшло. Тепер я буду тісто ділити на два рулети. Ось дивіться, яке воно гарне.
Тепер буду розкочувати. Рулети я роблю із варенням. Витягаю, мабуть, вас зачіпаю. Ну, зразу я, мабуть, сама розкачаю та й підключусь. Так, розкачала десь отакої товщини. Не знаю, скільки тут. Пів сантиметра, 5 міліметрів, ну десь так. Не дуже й тонко, але щоб і не товсто. Тепер буду викладати макову начинку і розподіляти по рулету. В тісто я ванілін не додавала. За бажанням можете додати. Я б і додавала так. Була в магазині, але ж забулася. То вже пам'ять, яка в мене. Я завжди набираю його чимало, по 10 пакуночків, а це нема. Рулети смачні. Своя випічка завжди смачна, так же ж? Так. А тепер буду скручувати рулет. Викладаю я на лист, заслала лист я пергаментним папером. Так. Тепер буду другий рулет робити. На другий рулет у мене менше маку вийшло, то я ще на цей рулет ось так ось гарно посиплю ізюмом.
Буде з ізюмом. З маком і з ізюмом. Я думаю, що буде смачно. І також скручую і кладу на лист. Тепер знову ставлю в тепле місце, щоб рулети піднялися. Так, тепер змазую рулети яйцем. Духовку розігріваю на 180 градусів і випікатиму хвилин 30-40, але буду дивитися. І також кожен дивиться по своїй духовці, щоб вони спеклися. Так, спеклись уже рулети. Ось подивіться, які вони вийшли. Ну, скажіть, хіба не чудові? От я не бачила, ну, може, в містах, де є, ну у нас тут, щоб отак на вітрині, в магазині лежали такі рулети. А дома спечем. Тепер я накрию їх. Хай рулети вихолонуть. Так, рулет ще трошки тепленький, але мені вже треба виряджати чоловіка і сина. А я хочу їм дати з собою до компоту і рулета. Ось так. Ось такі рулети вийшли. Ось вийшли такі гарні і дуже смачні рулети. Зразу поріжемо їх. Вони ще трошечки тепленькі.
Ось подивіться, яка краса. Це рулет з ізюмом. Пропечений, м'якенький, дуже гарний рулет. Ось тут, бачите, ось. Скрізь, скрізь красивий і дуже смачний. Приготуйте і ви такі чудові рулети. Вони вам обов'язково сподобаються. Ще раз повторюся, я готовлю ці рулети і на молоці, і дуже часто на воді. Вони виходять і на молоці, і на воді смачні. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!